Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. І зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємося новою зимовою співаночкою. Ось і зимонька прийшла, нам морози принесла. Зимоньку вітаємо, пісеньку співаємо. Привіт! Молодці, дуже гарно усі привіталися. Зима приносить нам дуже багато цікавих свят. І скоро до нас завітають різдвяні та новорічні свята. На Різдво українці завжди прикрашали свою оселю. Раніше у хату заносили дідух. Що таке дідух? Зараз дізнаєтеся. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Дідух – це прадавній символ Різдва. Він уособлює збереження традицій і пам'яті родини. Дідух – це останній обжинковий сніп. Жито, овес, пшениця, льон – це основні його складові. Дідух – це символ гарного врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Крім того, його вважали оберегом. В народі казали: дідух до хати, біда із хати. Василь Слапчук. Дідух. Сніг сміхається, Різдво. Я радію, й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть гарні вчинки.
Окрім дідуха, символом Різдва і новорічних свят ще є ялиночка, яку прикрашають в кожній оселі. Але зараз треба берегти ліс, бо ліс виробляє кисень, яким ми з вами усі дихаємо. І тому вдома можна встановити штучну ялиночку. А справжня жива ялиночка нехай росте у лісі, їй там дуже гарно і затишно. Зараз ми з вами послухаємо казку «Шумівка Ялиночка». Казка «Шумівка Ялиночка». Росла в лісі ялиночка. На її гілках стрибали білки.
Кожного дня до неї прилітав дятлик. Він голосно стукав дзьобом. Іноді біля ялинки проходив великий ведмідь. Пробігав маленький зайчик. Вранці на її гілочках співав соловейко. А увечері на неї дув тихий вітерець. Вночі над ялинкою спалахували зірочки. А влітку біля неї літали балакучі сороки. А взимку біля неї падали пухнасті білі сніжинки. Ось така цікава казочка про нашу ялиночку. Вона вам сподобалась? Так. Тоді поплескайте. Сподіваюся, що вам сподобалася казка «Шумівка ялиночка», і ви зі мною згодні, що живі ялиночки нехай живуть у лісі, а вдома можна прикрасити дуже гарну штучну ялиночку. Я також дістала свою ялиночку і розібрала свої новорічні прикраси, подивилася на них, і мені спала на думку, що можна з цією кулькою помузикувати. Давайте помузикуємо. Шукайте свою найкращу кульку і будемо музикувати.
Сподіваюся, що вам сподобалося музикувати із своєю новорічною кулькою, і ви обов'язково разом із мамою, татом, сестричкою, братиком разом будете весело проводити час, коли будете наряджати свою ялиночку. А зараз наше заняття вже закінчилося, і нам треба прощатися. Піднімайте руку, перше співаю я. До побачення! А тепер ви. До побачення! Па-па, мої сонечки!